Ні для кого не секрет, що зараз усі виробництва відчувають дуже великий кадровий голод. Але коли ми говоримо про виробництво української зброї, то цей голод має наслідки, в тому числі і на фронті. Тому цей законопроект передбачає тимчасове на 45 днів бронювання для нових працівників оборонних заводів. За цей час нові працівники, якщо у них є проблеми з документами, вони можуть встигнути пройти ВЛК, оформити всі документи, зареєструватися в Резерв Плюс і вже безпосередньо бути після цього з усіма документами готовими до роботи на оборонному виробництві і до того, щоб їх уже на оборонному виробництві повноцінно забронювали. Це дуже важливо, це дуже критично. На сьогоднішній день в Україні існує порядка 1500 оборонних підприємств. Там на сьогоднішній день працює 300 тисяч людей. І фактично щомісяця ці виробництва розширяються, їм потрібні нові кадри, а от шукати нові кадри практично вже немає де. Тому це чудовий законопроект, його розробляли ми спільно з Олександром Камишиним, Германом Сметаніном, з Мінстратегпромом і, звичайно, з усіма оборонними асоціаціями. Всі виробники зброї чекають цього законопроекту, і так само ті, хто отримуватиме більше української зброї. Це наші захисники і захисниці. До речі, сьогодні майже половина всієї зброї, яка знаходиться в руках у наших захисників і захисниць, це зброя українського виробництва. А отже, цей законопроект безпосередньо покращує ситуацію з нашою обороноздатністю. Законопроект був ухвалений в першому читанні. Я дуже сподіваюся, що профільний оборонний комітет оперативно опрацює його і вже в жовтні ми зможемо розглянути цей законопроект і ухвалити в цілому. Його переоцінити неможливо. Завдяки цьому законопроекту економіка України отримає більше грошей, оборонні виробництва нових працівників, ну а наші захисники і захисниці отримують більше української якісної зброї.